Друзі, зробимо з вами на ніч намочені носочки із сіллю. Беремо стакан води, беремо столову ложку солі любої з квартету солей, намочуємо носочки. Одні тоненькі носочки я намочую, вони такі в мене коротенькі, віджимаю і надягаю на ноги. Зверху одягаю по кульочку, зав'язую і зверху ще інші більші носочки. І так на цілу ніч. Зранку встаю, беру тру ножки пензочкою, потім ну, промиваю в водичці і зверху наношу соляріс, масло ши чи любий крем. І ваші ножки скажуть вам дякую. Не будуть вони потіти у вас так, не болі, якщо натоптиш, і всі теж зробить вам полегшення. Так що працюємо над собою. Доброї ночі!